Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Пропоную вашій увазі нову історію. Приємного прослуховування. Важкі, набиті продуктами пакети відтягували руки, а холодна листопадова мряка пробирала до кісток. Анна, ледве переставляючи ноги, пленталася додому з роботи, долаючи дві пересадки, і думала лише про одне – як дістатися до теплої квартири. Але думка про дім не гріла, а навпаки викликала тупий, ниючий біль у грудях. Вдома на неї чекав Олексій, її чоловік, який вже другий рік лежав на дивані, мов той тюлень, і не думав поворухнутися. Та вона ще не знала, що випадково почута в маршрутці розмова незнайомця по телефону переверне все її життя з ніг на голову. «Анно, може, залишишся? Антонівна так просила». Колега кивнула на начальницю, яка саме накривала імпровізований стіл у своєму кабінеті. У неї був ювілей, і вона вирішила пригостити своїх дівчаток. Але якби Анна не хотіла залишитися, вона не могла. «Не можу, Валю, перепроси за мене, я побігла. Чоловік чекає», – кинула вона, відчуваючи, як здригається від самої цієї фрази. Валентина лише співчутливо похитала головою. Вона не розуміла такої жертовності. Колись їхня Анна була душею компанії, а відколи вийшла заміж, перетворилася на самітницю. Валя зітхнула, махнула рукою і пішла допомагати начальниці. Анна вискочила на вулицю, благаючи небо, щоб дощ, який моросив увесь день, нарешті припинився. Але, звісно, щойно вона відійшла від роботи, злива ринула з новою силою, немов тільки на неї чекала. Прикриваючись старою сумкою, жінка перебігла дорогу на червоне світло і пірнула в рятівне тепло супермаркету. Її очі звично пробіглися по полицях у пошуках жовтих цінників зі знижками. Взявши візок, вона рушила знайомим маршрутом, радіючи, що нарешті прийшла зарплата, і можна не думати, на чому зекономити. Мабуть, на радощах так захопилася, що сама здивувалася, скільки всього набрала. Два повні пакети, які ще треба було якось дотягнути додому. «Дівчина, вам допомогти?» Якийсь чоловік ввічливо простягнув руку до її пакета, але Анна сахнулася ніби від удару. «Дякую, не треба, я сама. Вони не важкі», – збрехала вона, згадуючи патологічні ревнощі Олексія. Він і так останнім часом був не в гуморі, постійно бурчав і скаржився. Якщо дізнається, що їй допомагав якийсь чоловік, скандалу не уникнути.
При згадці про чоловіка жінка знітилася. Учора вони знову посварилися. Вона лише запитала, чи не відповіли йому після співбесіди, а він вилив на неї стільки бруду, що їй досі було не по собі. Я тобі що, раб? Чому ти не можеш спокійно почекати, поки я знайду роботу? Тобі обов'язково треба смикати мене, ставити свої дурнуваті питання і нагадувати, що я у тебе безробітний нездара. Олексію, та ти чого? Я ж просто запитала, бо переживаю, намагалася вона виправдатися. Звісно, переживаєш, єхидно відповів він, тільки не за мене, а за свій добробут. Тобі ж вічно мало. А те, що я втомився, що в мене, може, здоров'я вже не те. На це тобі не чхати. Головне, щоб я тягнув у дім гроші. Та за 2 роки можна було б, не витримала вона, за що, звісно, отримала обурений погляд і продовження скандалу. Щоправда, кричав тільки Олексій. Анна слухала неуважно, вирішивши не сперечатися. Мовчала і думала про те, що теж втомилася, що в неї теж здоров'я ще не до біса, що хочеться у відпустку, зробити ремонт, купити дачу, про яку вона так мріяла, а натомість вона оре, як кінь, а Олексій лежить на дивані вже другий рік. Йому добре, він жертва. Він так вирішив. І всі навколо мають це прийняти. Його мати прибігає щодня, носить йому пиріжки, жаліє синочка, а на невістку бурчить, мовляв, та погана, бо чоловіченька не береже, не розуміє і господиня так собі. Пакети різали руки, додаючи трагізму і без того похмурому настрою. Дощ стукотів по даху зупинки, а маршрутки все не було. Годинник показував початок 9-ї, коли Анна нарешті сіла в автобус. Можна було б зрадіти, та це була лише перша частина шляху додому. Попереду чекала ще одна пересадка, і дай Боже, щоб хоч там транспорт ходив регулярно. Вона прикрила очі, мирно погойдуючись у такт руху. Спати не хотілося, хотілося спокою і швидше дістатися додому. Здається, вона майже задрімала, як тут у свідомість увірвався вкрадливий чоловічий голос. Він намагався говорити тихо, але все одно вся маршрутка його чула. Анна теж мимоволі почала прислухатися. Мамо, я не можу. Зрозумій, у мене робота, відрядження на носі. Ну де ти хвора? Що за дурниці? Мамо, ми були у лікаря. У тебе відмінне здоров'я. Добре, якщо ти боїшся, давай я тобі найму доглядальницю. Де? У соціальному центрі. Ах, не хочеш. А що ж ти тоді хочеш? Я не можу день і ніч сидіти біля тебе, мамо. Я знайду людину і не сперечайся. Це все, що я зараз можу. Мам, давай я зателефоную потім. Тут люди. Ні, мамусю, я в маршрутці. Машина зламалася.
Ну, то уяви собі, і в мене бувають казуси. Таксі було довго чекати. Все, давай, я зателефоную ще. Чоловік вийшов на тій самій зупинці, що й Анна. І ось вона, чесно, навіть не плануючи нічого такого, раптом відчула, як ноги самі несуть її до нього, а рука торкається його рукава. Пробачте. Він обернувся, глянувши на неї трохи здивовано і роздратовано. Так, це не моя справа, але я чула вашу телефонну розмову. Ви шукаєте доглядальницю для матері? Слова самі зривалися з її вуст. Компаньйонку, поправив він. Мама не хвора, їй просто нудно. Вона живе за містом. З розваг там лише телевізор, комп'ютер і місцевий магазин, де бабусі обговорюють останні плітки. Він уважно подивився на неї, а потім трохи нахилився. А ви що, шукаєте роботу? Вона не шукала, але кивнула. Навіщо? Вона й сама не знала. Просто слідувала своїй інтуїції, тому раптовому імпульсу, що спалахнув усередині. Зараз я поспішаю. Давайте ми з вами пізніше все обговоримо. Ось мій номер, зателефонуйте мені завтра. Він простягнув їй візитівку і швидким кроком пішов геть. Анна ж дочекалася своєї маршрутки і поїхала додому, лаючи себе за цей божевільний вчинок, а в руці все ще стискала маленький прямокутник картону, який міг стати їй квитком в інше життя. Двері квартири зачинилися за нею з глухим, майже похоронним стуком, відрізаючи її від гамору під'їзду. У носі лоскотав знайомий гнітючий запах пилу та несвіжої їжі. Вдома нічого не змінилося. У вітальні горіло тьмяне світло нічника, а на дивані в обіймах зім'ятих подушок лежав Олексій. Він навіть не повернув голови на її прихід, лише ліниво промовив, не відриваючись від телефону. Нарешті. Я вже думав, ти вирішила заночувати на роботі. Є щось їсти? Його голос, позбавлений будь-яких емоцій, різанув по напружених нервах. Привіт, коханий. Так, я купила продуктів. Зараз щось приготую, тихо відповіла Анна, ставлячи важкі пакети на підлогу. Жоден м'яз не здригнувся на його обличчі. Він не запропонував допомоги, не запитав, як минув її день. Вона була для нього лише функцією, яка забезпечує комфорт. Поки Анна розбирала покупки на кухні, Олексій повільно піднявся з дивана і, по-старечому шаркаючи капцями, зайшов до неї. Він сперся на одвірок, скрестивши руки на грудях, і почав свою звичну пісню. Знову набрала повні торби. Грошей не шкода? Краще б відкладали, а то я знайду роботу, а в нас ні копійки за душею, докірливо мовив він. Льоша, я купила все по акції, і це на цілий тиждень, втомлено пояснила вона, не маючи сил на чергову суперечку. По акції. Ти завжди так кажеш, а гроші летять, як вода. Ти хоч уявляєш, як мені важко. Я цілими днями переглядаю вакансії, розсилаю резюме, а результату нуль. Це такий стрес. Мені потрібна підтримка, а не твої докори. Він майстерно перевернув усе з ніг на голову, виставляючи себе жертвою.
Анна мовчки різала овочі для салату, і кожен рух ножа віддавався глухим болем у скронях. Вона думала про те, що теж втомилася. Втомилася працювати за двох, тягнути на собі побут, вислуховувати його нескінченні скарги і відчувати себе винною за те, що вона ще не зламалася. Вона згадала визитівку, що лежала в кишені її пальта. Маленький клаптик картону здавався їй рятівним колом. Про що замислилась? Його голос вирвав її з думок. Знову думаєш, який я невдаха? Не дивись на мене так, я все бачу. Я думаю про те, що нам треба щось змінювати. Тихо, але твердо промовила вона. Змінювати? Це тобі треба ще змінювати, раптом вибухнув він. Своє ставлення до мене. Я твій чоловік, а не тягар. Я теж маю право на повагу. Ти ходиш на свою роботу, спілкуєшся з людьми, а я замкнений в чотирьох стінах. Може, я вже з глузду з'їжджаю від самотності. Після вечері, яку Олексій з'їв мовчки, не відриваючись від екрана телевізора, Анна, вимивши посуд, пішла до спальні. Вона довго не могла заснути, прислухаючись до хропіння чоловіка і перебираючи в голові події дня. Візитівка, яку вона поклала в кишеню халата, здавалося, обпікала шкіру. Вона вирішила, що зателефонує завтра. Просто щоб дізнатися, просто щоб щось зробити. Наступного дня на роботі час тягнувся нестерпно довго. Анна постійно поглядала на годинник, чекаючи обідньої перерви. Її руки тремтіли, коли вона нарешті вийшла в тихий коридор і набрала номер. «Алло», – відповів той самий спокійний вкрадливий голос. «Добрий день, Вікторе Сергійовичу. Це ми з вами вчора на зупинці розмовляли щодо роботи». Серце калатало так, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. «А, так, згадав». У його голосі не було й тіні здивування. «Дуже добре, що ви зателефонували. Вам зручно було б зустрітися сьогодні, щоб обговорити деталі. Скажімо, через годину». Так, так, звісно», – видихнула вона, відчуваючи, як її тіло пронизує одночасно і страх, і солодке передчуття чогось нового. «Чудово, тоді я чекаю на вас о 1:00 в кафе «Затишок». На розі вашої робочої вулиці. Вам буде зручно?» «Так, я буду», – твердо відповіла Анна і поклала слухавку. Вона стояла посеред порожнього коридору, стискаючи в руці телефон, і вперше за довгі місяці відчувала не втому і розпач, а небезпечне солодке збудження. Вона зробила крок, крок у невідомість, який міг змінити все.
Кафе «Затишок» виявилося невеликим, але напрочуд милим закладом, острівцем спокою посеред галасливого міста. Анна прийшла на 10 хвилин раніше, нервово крутячи в руках серветку. Вона обрала столик біля вікна, щоб бачити, коли він прийде, хоча сама не знала, кого чекати. Вчора на зупинці вона бачила лише його силует у вечірніх сутінках. Рівно о першій двері кафе відчинилися, і до зали увійшов високий, елегантно вдягнений чоловік років 40. Його впевнена хода та спокійний погляд одразу видавали в ньому людину, що звикла все контролювати. Він оглянув зал, їхні погляди зустрілися, і він, ледь помітно кивнувши, попрямував до її столика. Це був він, Віктор Сергійович. «Анно, добрий день. Дякую, що прийшли». Його голос звучав так само спокійно і вкрадливо, як і по телефону. Він сів навпроти і зробив знак офіціантові. «Вип'єте кави?» Анна лише кивнула, не в змозі вимовити ні слова. Її серце шалено калатало. «Давайте одразу до справи», – почав він, коли офіціант відійшов. «Як я вже казав, мені потрібна компаньйонка для матері. Її звати Валентина Петрівна. Вона жінка з характером, скажу вам відверто, але не зла, просто самотня». Він зробив паузу, уважно дивлячись на Анну, ніби оцінюючи її реакцію. Вона живе у великому будинку за містом, свіже повітря, ліс, річка, краса. Але для неї це все золота клітка. Після смерті батька вона залишилася там зовсім одна. Я працюю постійні відрядження, намагаюся приїжджати на вихідні, але цього мало, їй потрібно живе спілкування. Що саме входитиме в мої обов'язки? Нарешті знайшла в собі сили запитати Анна. Бути поруч, просто відповів Віктор. Розмовляти з нею, читати книжки, дивитися разом фільми, можливо, готувати щось легке, хоча в нас є прибиральниця, яка приходить двічі на тиждень і може готувати. Головне, щоб вона не відчувала себе покинутою, і щоб хтось був у домі на випадок, якщо їй раптом стане зле. Хоча, повторюся, на здоров'я вона не скаржиться. Звучало майже ідеально. Занадто ідеально, щоб бути правдою. А які умови? Обережно запитала вона, чекаючи якоїсь підстави. По-перше, це робота з проживанням. Ви отримаєте окрему кімнату з усіма зручностями на другому поверсі будинку. Повне забезпечення. Вихідні субота та неділя. Щодо зарплати, він назвав суму, і Анна ледь не похлинулася кавою. Це було втричі більше, ніж вона заробляла зараз, працюючи по 8 годин на день і витрачаючи ще 3 на дорогу. Гроші. Вони могли б вирішити стільки проблем. Вона могла б нарешті відкласти на ту саму дачу, про яку мріяла, допомогти своїм батькам, та й просто видихнути, не рахуючи кожну копійку до зарплати. Але була одна величезна проблема. З проживанням, тихо повторила вона, і ця фраза прозвучала як вирок.
Так, це обов'язкова умова. Я повинен бути впевнений, що мама не одна, особливо вночі, твердо сказав Віктор. Як вона пояснить це Олексію? Чоловікові, який вважав, що вона повинна сидіти біля нього і чекати, поки він знайде себе. Він ніколи не погодиться. Скандал буде жахливий. Він звинуватить її у всьому, назве зрадницею, скаже, що вона кидає його в найважчий момент. Я розумію, що це серйозне рішення, м'яко промовив Віктор, помітивши її сум'яття. Я не кваплю вас. Подумайте, скажімо, до завтрашнього вечора. Мені потрібна надійна людина, і я готовий чекати, але недовго. Він залишив на столі гроші за каву, ввічливо попрощавшися, і пішов, залишивши Анну наодинці з її думками. Вона ще довго сиділа в кафе, дивлячись у вікно на метушливе місто. Пропозиція Віктора була схожа на казковий лотерейний квиток. Це був її шанс вирватися з гнітючої рутини, з токсичних стосунків, з життя, яке повільно її вбивало. Але ціна цього квитка була високою – докорінно зламати все, що вона побудувала роками, і піти в повну невідомість. Дорогою додому вона уявляла собі тихий будиночок біля лісу, спокійні вечори з книжкою, повагу і вдячність в очах незнайомої жінки, а потім згадувала свою задушливу квартиру, вічно невдоволеного обличчя Олексія і відчуття безвиході. І чим більше вона про це думала, тим ясніше розуміла, що вибір насправді вже зроблено. Того вечора Анна повернулася додому іншою людиною. Зовні та сама втомлена жінка, а всередині натягнута струна, готова або обірватися, або заграти нову рішучу мелодію. Вона мовчки приготувала вечерю, механічно відповідаючи на уривчасті фрази Олексія. Вона чекала. Чекала моменту, коли можна буде підірвати цей маленький задушливий світ, який вона так довго вважала своїм домом. Момент настав після вечері, коли Олексій, задоволено позіхнувши, знову вклався на диван перед телевізором. «Льоша, нам треба серйозно поговорити», – почала Анна, стоячи посеред кімнати. Її голос звучав незвично твердо, і це змусило його відірвати погляд від екрана. «Що ще? Тільки не починай знову про роботу. Я втомився», – ліниво відмахнувся він. «Саме про неї. Я знайшла нову роботу», – спокійно сказала вона. Він сів, і на його обличчі промайнув подив, змішаний з роздратуванням. «Ну, нарешті. І що там? Хоч гроші нормальні платять? Де це?» «Це робота компаньонкою, з проживанням за містом», – карбуючи кожне слово, відповіла Анна. Кілька секунд у кімнаті панувала тиша, густа й важка, а потім вибухнула.
Що? Заревів Олексій, підскакуючи з дивана. З яким ще в біса проживанням? Ти з глузду з'їхала? А я? Ти про мене подумала? Я думала про нас останні 2 роки. Її голос теж набрав сили. Я тягну все на собі, поки ти лежиш на дивані і скаржишся на життя. Я втомилася, Льошу, ти чуєш? Втомилася! Ах, вона втомилася! Перекривив він її, і його обличчя спотворила зла гримаса. А я не втомився чекати, поки хтось запропонує мені гідну посаду, жити на твої копійки. Думаєш, мені це подобається? Я чоловік, я повинен забезпечувати сім'ю, а через тебе я почуваюся ганчіркою. Через мене? Анна істерично розсміялася. Це я винна, що ти відмовився від 3 пропозицій, бо вони були недостатньо престижні? Це я змушую тебе цілими днями дивитися серіали, замість того, щоб шукати реальні варіанти? Ти нічого не розумієш, тупнув він ногою, як мала дитина. Ти вирішила просто втекти, кинути мене тут одного. Це так ти мене підтримуєш? Це твоя любов? Знайшла собі багатія за містом і тікаєш до нього, так? Це робота компаньонку для літньої жінки, вигукнула вона, хоча розуміла, що будь-які пояснення марні. Він не хотів чути, він хотів тиснути на почуття провини. Для жінки. Розповідай казки. Він підійшов до неї впритул, зазираючи в очі. Якщо ти зараз підеш, можеш не повертатися, чуєш? Я цього не пробачу. Ти обираєш або я, або це твоя робота. Це був його останній коронний удар, ультиматум. Він був упевнений, що вона, як і завжди, злякається, розплачеться і підкориться. Але Анна дивилася на нього довго, вивчаючи, ніби бачила вперше, і в її погляді не було ні страху, ні вагань, лише спокій і глибоке безмежне розчарування. Добре, тихо відпромовила вона. Я обираю роботу. Вона розвернулася і пішла до спальні, залишивши його стояти посеред кімнати, ошелешеного і розлюченого. Вона не стала збирати валізи під його крики. Вона просто зачинила двері, сіла на ліжко і дістала телефон. Знайшла в контактах Віктор Сергійович і натиснула кнопку виклику. Добрий вечір, Віктору Сергійовичу. Це Анна. Я згодна. Її голос звучав рівно і впевнено. У слухавці на мить запанувала тиша, а потім пролунала спокійна відповідь. Я радий, Анна. Коли ви готові почати? Хоч завтра. Не вагаючись, відповіла вона, слухаючи, як за дверима спальні лютує її минуле життя. Наступного ранку Анна прокинулася ще до світанку, з відчуттям дивовижної, майже забутої легкості. Тиша у квартирі, яку більше не порушила роздратоване сопіння Олексія, здавалася цілющою.
Вона подивилася на чоловіка, що спав, і вперше за довгий час не відчула ні злості, ні образи, лише порожнечу і тихий жаль до цієї слабкої, егоїстичної людини. Рухаючись тихо, як тінь, вона зібрала невелику валізу лише з найнеобхіднішим. Кожен її рух був виваженим і спокійним. На кухонному столі вона залишила ключі та коротку записку. «Я подаю на розлучення, не шукай мене». Вийшла з квартири, не озираючись, і тихо зачинила за собою двері, остаточно відрізаючи себе від минулого життя. Чорний седан Віктора Сергійовича вже чекав біля під'їзду, як і було домовлено. Він мовчки вийшов, відчинив їй двері і поклав валізу в багажник. Дорога до Козина минула переважно в тиші, але ця тиша не була гнітючою. Коли вони виїхали за місто і сірі будівлі змінилися на засніжені поля, Віктор раптом порушив мовчанку. «Анно, ви в порядку? Це дуже серйозний крок», – запитав він, не відриваючи погляд від дороги. «Я в кращому порядку, ніж за останні кілька років», – чесно відповіла вона, дивлячись на сосни, що пролітали за вікном. «Моя мати буває нестерпною, але вона не зла», – він далі вів. «Їй просто потрібен друг. Я дуже сподіваюся, що ви поладнаєте». Ця проста людська турбота була настільки незвичною для Анни, що на очі навернулися сльози, які вона швидко змахнула. Будинок виявився казковим. Великий, двоповерховий, з панорамними вікнами, оточений високими соснами. З труби йшов дим, а на ганку їх уже чекала невисока сива жінка в теплій вовняній куртці. Це була Валентина Петрівна. «Ну, привіт, рятівниця моя!» Замість привітання вигукнула вона, оглядаючи Анну з ніг до голови своїми хитрими, але добрими очима. «Вітька мені вже всі вуха про тебе протуркотів. Каже, порядна, спокійна, а я дивлюся, в очах вогонь і смуток. Але це нічого, смуток ми виженемо. Це добре, з вогником веселіше. Заходь, дитино, не стій на морозі». Життя з Валентиною Петрівною виявилося не схожим ні на що. Вона була жвавою, начитаною і страшенною базікою. Вони годинами розмовляли про все на світі, дивилися старі французькі комедії, гуляли засніженим лісом і пекли неймовірні яблучні пироги з корицею. Анна й не помітила, як за кілька тижнів видала своїй новій подрузі всю свою душу. Одного вечора, коли вони сиділи біля каміна, задзвонив телефон Анни. Це була її свекруха. Анна вагалася, але Валентина Петрівна рішуче кивнула. «Візьми, треба розставити всі крапки». Анна увімкнула гучний зв'язок. Почувся знайомий, верескливий голос, повний звинувачень. «Ти де? Ти кинула мого хлопчика! Він же без тебе пропаде! Повернися негайно, безсовісна!»
Анна глибоко вдихнула і спокійно, дивуючись власному спокою, відповіла: «Світлано Іванівна, ваш хлопчик – дорослий чоловік, який 2 роки сидів у мене на шиї. Я подала на розлучення. У мене немає про що більше говорити. Будьте здорові». І вона завершила дзвінок. Валентина Петрівна мовчки підійшла, обійняла її за плечі і промовила: «Бачиш, сміття само себе винесло. А тепер ходімо пити чай. Ти все правильно зробила». Минали місяці. Анна офіційно розлучилася, і цей папірець став символом її остаточного звільнення. Вона розквітла, почала сміятися, зникли темні кола під очима, у погляді з'явилася впевненість. Разом з Валентиною Петрівною вони розбили під вікнами розкішний сад. І Віктор, приїжджаючи на вихідні, не міг натішитись, дивлячись на щасливу матір і на жінку, що повернула їй радість життя. Через 2 роки Валентина Петрівна затіяла святкування свого ювілею. Я запросила Вітю і його старого друга, ніби ненароком сказала вона Анні. Архітектор, розумник, дружина померла кілька років тому. Так і ходить один. Може, хоч ти не даш йому занудьгувати? Друга звали Дмитро. Він виявився спокійним, надійним чоловіком з добрими, трохи сумними очима і теплою усмішкою. Вони проговорили весь вечір, знайшовши безліч спільних тем. За тиждень він запросив її на прогулянку до старовинного замку, і вона погодилася. Їхні стосунки розвивалися повільно, без драм і потрясінь, сповнені поваги та ніжності. Ще через рік, теплого осіннього дня, гуляючи лісом, Дмитро зупинився, взяв її за руки і просто сказав: «Аню, я не хочу більше відпускати тебе додому. Переїжджай до мене назавжди, будь моєю дружиною». Їхнє весілля було тихим і неймовірно щасливим у саду будинку Валентини Петрівни, яка плакала від радості, як дівчисько. Анна дивилася на свого чоловіка, на жінку, що стала її другою матір'ю, на будинок, що став її фортецею, і розуміла: найстрашніший крок у її житті, крок у невідомість з однією валізою в руці, виявився кроком до справжнього щастя. Вона знайшла не просто роботу, вона знайшла нову сім'ю, любов і, найголовніше, саму себе.